Вольтметр запрацював. Вентилятор, кулер не крутиться так. Значить, запускаємо. Чуєте звук, да? Вімкнулося. О, вімкнувся вже він. Щелкнуло реле. І хочу вам показати, щоб ви почули. Ну, дуже тихо, друзі, дуже тихо, реально дуже тихо. І будемо зараз пробувати різні навантаження. Всім привіт! Замовив безперебійник PowerCom на O L X. Зараз дуже часто вимикають світло. І для того, щоб мій модем міг працювати повністю автономно, вирішив переробити його і показати, як в мене це все вийшло. Так, давайте подивимося, які в нього характеристики. Можливо, ще щось вийде підключити. триста шістдесят ват максимум. Ну да, друзі, тут вже не розженеться, тому що дуже маленька потужність. Значить, в планах цього відео покажу, як я це роблю. Зараз в інтернеті дуже багато відео, але я хочу вам продемонструвати реально свою версію, як в мене це все вийде. Значить, вольтметр обов'язково, можливо, дві клеми, кулер від комп'ютера, щоб остивав. І, е, значить, потрібно його зараз розібрати, подивитись, чи там все ціле, чи там все працює, тому що реально кота в мішку брав, не знаю, чи він робочий, чи ні. Продавець сказав, що вроді би да. Не вмикався він уже років, мабуть, десять. Цей от безперебійник. Тож, давайте будемо вичищати, відмивати, розбирати і все буду показувати, як в мене це все виходить. Так, ну що ж, вроді би розкрутилося. Так. Ага. Ось такі от маленькі, маленькі болтики тут. Їх має бути чотири штуки, але чомусь тільки три. Так, ну що, знімаємо. Трансформатор тут, е, значить, він тут не зафіксований, він постійно отак от болтається, але він фіксується, друзі, акумулятором. Ми бачимо, що його тут нема. Все дуже грязне, все дуже в пилюці. Я ж кажу, більше десяти років не вмикався. Тому зараз ми від'єднуємо ось ці всі проводи, конектори і несемо його на вулицю, продуваємо, прочищаємо, тому що треба це все зробити навіть для кращого охолодження в майбутньому. Плата наша вже в нас в руках. Ну тут все, до речі, дуже чисто. Так, Green Mode, Green Mode. Так, бачимо ось цю перемичку джі пі два. Значить, потрібно соєдинити ці два, дві, два контакти. Ось так от вони виглядають. джі пі два. Так, потім для кулера бачимо дванадцять вольт ось на цьому роз'ємі. Так, що далі? Так, дивимося, що наш трансформатор повністю не зафіксований. Я його пропоную зафіксувати. Це дуже важливо, друзі, тому що він не має туди-сюди гуляти. Зараз беру щіточку, вичищаю, вимиваю. Е, так, передня частина у нас де? Тут. Значить, тут вирізаємо.
Так, це він у нас буде. Ага, ось так. Ну да, все добре, все добре. Тут місця хватає. Тобто тут у нас місця хватає. Зараз покажу вам, який у мене є кулер. Так, друзі, маю такий кулер. дванадцять вольт нуль три ампера. Значить, планую його розмістити. Ага, він сюди не влазить. І навіть так не влазить, бачите? Трохи здоровий кулер. Ну нічого, друзі, нічого страшного. І не так, і не сяк. Да, буде заважати. Шкода, шкода, потрібно шукати інший. Так, друзі, роблю все на глаз, ніяких чертежів тут особих немає. Так, отакий от маю вольтметр. Зараз ми його десь так от сюди врижемо сюди і, і все. Так, беру таке от сверло і десь так от сюди. Так, друзі, купив ось такий от вимикач. Це буде для бузера. І думаю, куди його. Ну, десь. Отак, опять же таки, все на глаз роблю, без ніяких.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Ну що ж, подуємо. Все одно сьогодні не встигну все зробити. Уже на завтра будемо дороблювати. Значить, сюди дві клеми, плюс-мінус. Дивіться, красота. Як завод, реально. Дивіться, просто ось такий от Заїхав тільки що в магазин і придбав ось такий от кабель. З однієї сторони, значить, папа, з другої сторони мама. Такий от ромбовідний. І він сюди чітко підходить, дивіться. Хочу вам показати. Я вже голову ламав, думав щось просверлювати, припаюватися, але нічого не потрібно. Так, це у нас буде йти на нагрузку. Ось так. А це у нас буде йти на двісті двадцять. Все, перерізаємо тут. А сюди просто розеточку штепсельну. Все. І все у нас вирішено. Тож, для мене пройдуть сутки, а для вас декілька секунд, і ми зустрінемося вже з вами завтра. Так, друзі, настав новий день. Я ще так от і не зафіксував цей трансформатор. От знайшов у себе такий кусочок пластмаски. Це від акумуляторної батареї. У мене вони валяються. Такий от уголочок, можна сказати. Дивіться, що я планую. Зараз цепляю його на двосторонній скотч ось з цієї сторони. Просто щоб він не рухався. Отак от виставляю, просверлюю дві дирочки і стяжечкою стягую. Просто не хотілося сюди ніякі металеві уголки цепляти. Тут, тут і так корпус пластмасовий, і хочеться, щоб нічого ніде не замкнуло, багато проводів, тому я роблю його з пластмаси, цей уголок. Це питання вирішено, далі будемо чіпляти наш кулер. Так, друзі, знайшов ось таку ліпоакумулятор, такий от у мене є на сім і чотири вольта. Давайте попробуємо. Так, дивимося, де у нас плюс, де у нас мінус. Я думаю, ось до, з біленькою полосочкою це у нас буде плюс, а це у нас буде мінус. Так, дивимося, куди він крутить. Це у нас зад, це у нас перед. Так, ще закріпив на стяжечки його. Дивіться, як він тримається тепер. Взяв дві дирочки, просверлив з цієї сторони, дві дирочки просверлив з цієї і взяв на стяжки зверху. Внизу тримається на двосторонньому скотчі. Все, відрізаємо зайве. Дивіться, як тримається. Бачите, можна за цей кулер підняти весь корпус разом з трансформатором. Так, далі переміщаємося за робочий стіл і вже будемо все монтувати, підключати. Сюди на клемах зроблю, мабуть, насверлим дирок, щоб було куди виходити воздуху. Тому що тут зараз закриється і все, і не буде куди виходити. А так, буде вентиляція. Десь я планую в цій зоні насверлити. Тож, давайте це зробимо. Навмання буду сверлити, тому що не буду нічого розмічати. Так, тут одна, тут дві, тут три, тут чотири. І вистачить.
Так, друзі, перемістилися за робочий стіл. Отак от виглядає плата. Я вже знайшов сюди роз'єм на кулер. Ось так от він виглядає. Тільки єдине, що він не співпадає по полярності. Ну, це нічого страшного, ми зараз так от відріжемо отут і підпаяємося. Просто, щоб нічого не, ну, з тої сторони не паяти, просто зробити все цивільно. Єдине, що нам прийдеться зробити, це відкрутити плату і в розрив бузера, дорожку, можливо, від, відрізати чи що. Я, ну, зараз подивимося, тому що я ще не знаю, як там виглядає все з іншої сторони. Дорожку відріжемо і впаяємо ж наш вимикач на бузер, тому що якщо він буде доставляти нам трошки от іменно дискомфорт, ми будемо його вимикати, коли буде батарейка там сідати. Вольтметр у нас є, ми будемо орієнтуватися по вольтметру. І да, до речі, ще потрібно підпаяти вольтметр, щоб бачити, яке в нас живлення, який в нас має вольтаж батарейка. Перемичку зараз шукаю, відключаємо режим екомод. Так, друзі, знаходимо бузер, дивимося, ось він. І далі, що я зробив, я просто беру оцю доріжку і акуратненько перерізаю. Ну, вишкрябую канавку і тобто перерізаю. Е, зачищаю два п'ятачки, ось таких от. І зараз сюди припаяю провід. І покажу, як у мене це все вийшло. Потім через оцей отвір я його запущу і виведу вже на цю сторону. Ось я вже плюсовий припаяв і зараз буду паяти мінусовий, щоб знати, які, скільки в нас вольт в даний час на акумуляторі. Так, все, ізоляцію зняли і припаюємо. Зараз.
Так, все, припаяли. Провіряємо, чи тримається добре. Да, тримається то, що треба. Обов'язково не забуваємо затирати спиртиком, щоб не окислялися наші місця пайки. Так, отак от виглядає з цієї сторони, з внутрішньої. І виводимо ці два провода, прикручуємо, друзі. Все зробили. Е, тепер, що ми будемо далі робити? Я пропоную, значить, запитати наші оці от датчики. Бачимо, що тут ось такі от клеми у нас. Пропоную просто поставити сюди відповідну частину. У мене є такі от клемки медні. Ми їх просто зараз запаяємо і все, я зараз покажу. Ось так от вони виглядають. Так, ось маю таку термоусадку. Давайте зразу на червоний у нас буде плюс. Десь стільки, я думаю, вистачить. Давайте зробимо приблизно одну і ту саму довжину. Так, ну десь так. Все дома, як кажуть. Розбираємося далі, паяємо наш кулер. Так, запаяв і надіваємо обов'язково термоусадочку.
Все. Мені прийшлося розкрутити ще один раз, тому що я там побачив один недолік. Ну, він незначний і відношення до переробки не має. Просто, друзі, випаявся один конектор, я відразу не побачив. І прийшлось мені його назад впаяти і пропаяти якісніше. Зараз просто закручую все, ставлю на місце. Да і все. Так, десь бачу одного саморіза, не бачу. Так, де він? Так, заводимо провід. Це буде для акумулятора. О, все. Це у нас буде плюс, бо червона полоска на проводі. І паяємо. Це вже, я думаю, дуже добре тримається. Все. Так, і наверх я надіну ще один кембрик для того, щоб нічого ніде не замкнуло, тому що тут дуже багато різних конекторів. Тож зараз я покажу. Так, ось такий от кембрик надіну. Так, якої він має бути довжини? Ну, десь так от приблизно.
You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground.
Так, саме головне, щоб будемо смикати цим кабелем туди-сюди, щоб все було добре, я пропоную десь на цьому місці хомута надіти, щоб він не міг так, туди висмикуватися. Так, пов'язував. Зараз що робимо? Будемо пробувати підключати все. Ось так, от, друзі, я реалізував перемичку, тому що не знайшов заводської. Просто взяв провід з конектором і надів. Тут все підписано, друзі. Тому е, ніде, дивіться, Black, чорний провід іде. Ось ми його підключаємо. Єсть. Так, blue, голубий. Також підключаємо. Єсть. Бачите, вже красний буде у вентилятор впиратися. Це нам не потрібно. Для цього ми, типу, як укорачуємо його. Я навіть візьму зараз хомута і отак от підв'яжу.
Ну і все, вроді би все стало, друзі. Що, пропоную все закрутити. Пропоную все взяти зараз, закрутити. І вже дивитись, що у нас далі з цього вийде. Ну що ж, друзі, зустрічайте готовий продукт. Ось такий от UPS у нас получився, безперебійник. Значить, що я сюди вніс, які зміни? Вольтметр, кнопка відключення бузера, кулер, значить, Green виключив перемичкою і все, зібрав. Ось так от вивів проводки для акумулятора. Червоненький плюс, чорненький мінус, щоб не переплутати. Потім хочу вам показати. Зараз я продемонструю, як він працює, яке навантаження тримає. Ось так от реалізував, бо не було в комплекті, я ж нагадую вам, що я його замовляв з O L X, не було в комплекті сітєвого шнура, тому прийшлось купити ось такий шнур. Вірніше, я його сам спаяв. І ось такий шнур. Тобто ви зрозуміли, так? Оцей шнур був одним цілим. Отак от він був з'єднаний тут з заводу. Я його просто взяв, перерізав, оцей шнур, і в мене вийшло папа і мама. Получається, мама в нас пішла на розеточку. До речі, зараз я зразу буду включати, покажу вам, як це відбувається. Це в нас вхід двісті двадцять. А мама у нас пішла на навантаження. І все. Ось так от. У нас виходить, таку на дві взяв, тому що велике навантаження на нього не, не зробиш. Максимум там, ну, я не знаю, сто-двісті ватт, все. Ну, кулер постійно крутиться. Значить, для кулера я вже показував, понарізав отвори, щоб тут все, як кажуть, охолоджувалось нормально. Так, друзі, ще хотів би вам показати отакий от акумулятор. Зібрав тут, а значить, збірочка, чотири от акумулятора, літій-іони, в кожного своя Б М С-ка. Паралельно вони з'єднані. Напишіть, будь ласка, чи так можна було. Але працює нормально. Вже десь четвертий день політ нормальний, тобто плюс-мінус вивів. Зараз я підключу його. Так, щоб не перепутати, плюс у нас ось так, мінус у нас ось так. Все, друзі. Бачимо, що вольтметр запрацював, вентилятор, кулер не крутиться так. Значить, запускаємо. Чуєте звук, так? Да? Вімкнулося. О, вімкнувся вже він. Щелкнуло реле. І хочу вам показати, щоб ви почули. Ну, дуже тихо, друзі, дуже тихо, реально дуже тихо. І будемо зараз пробувати різні навантаження. Чи він витримає, чи ні. Давайте почнемо з вентилятора. Ось такий от у нас вентилятор є.
Так, вмикаю вентилятор. Першу швидкість. Подивимося, чи він його витримає. Так, вимикаю з розеточки. Дивіться, що відбувається. Пікає так, виключити. Все, не пікає. Або можна принудительно, коли буде сідати батарейка, виключити цією кнопкою бузера. Давайте я вимкну більшу. Ну, тобто нормально, тримає. Давайте підключимо ще навантаження йому. Ось така в мене є лампочка. Ну, вона ледовська, вона е, не, не сильно багато тяне, але все одно. Ізначально це все я робив для модема. А, бачимо, що трохи, трохи світло блимає. О, отак от нормально. Тобто вентилятор і лампочку тяне. Так, давайте ввімкнемо. Це зараз у нас на акумуляторі, дивимося. дванадцять і два, дванадцять і нуль. Ну, тобто, то уменьшається, то увеличується. Ну, все працює, факт тому, що. Давайте зараз я підключу живлення мережеве. Тобто, создамо таку ситуацію, як будь-то включилося світло. Появилось світло в розетці. Що буде відбуватися? О! Бачите, як зразу закрутився вентилятор крепше. Е, значить, е, ну, коротше, видно, що йому важко. Видно реально, що йому важко. І вже пішла зарядка на наш акумулятор. Давайте знову виключу. Бачите, наскільки просідає, що навіть обороти уменьшаються. Ну, якщо е, кожен раз не захочете підходити, то можна отак от вимикати бузер. Все, він тихенько працює. А можна просто кнопочкою. Підключили, і він також не буде, вже зовсім не буде е, вам заважати своїм звуком. Так, давайте ще попробуємо комп'ютер. От ігровий комп'ютер, мощний чи потягне. Е, звісно, що я вимкну ось це навантаження, вимкну лампочку і ввімкну комп'ютер. Побачимо, чи він потягне його. Так. Ну, комп'ютер, звісно, що має потягнути навіть без проблем. Все. Дивимося, що зарядка йде.
Тобто все працює, друзі. Ось такий от безперебійник у нас получився. Я рахую, що в нас все вийшло, все робив максимально акуратно. Ну, своїм такою переробкою я залишився довольний, тому що, я ж кажу, триста п'ятдесят гривень, кулер. Там деякі доработки, ну, один день мені зайняло, щоб його переробити, повирізати ці дирки, е, отвори все повністю там в схемі перепаяти. Ну, змін було небагато, ви ж бачили. І взагалі, о, щелкнуло реле, ви чули. Взагалі, е, от на цьому акумуляторі тут одна батарея, значить, літій-іонна, ну, один цей, я їх чотири штуки зробив, вони мають десь по двадцять ампер, е, ємкість їхня. Ну, я думаю, що тут, якщо я їх взяв в паралель, значить, чотири штуки, ну, хай не двадцять, хай вісімнадцять, ну, чотири штуки, ну, хай тут буде не вісімдесят, хай тут буде шістдесят. Ви представте, скільки зможе модем працювати на цьому акумуляторі, на цій збірці. Він може тижнями реально працювати, просто без світла, і він буде, ну, не буде вимикатися. Тож, друзі, до речі, напишіть, я вже казав, чи можна так от їх з'єднувати паралельно, коли в кожної, в кожній збірочці тут, а, значить, три ес сім пе, три ес сім пе і окрема бе ем ес-ка. Тут, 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 тут. Ну, при зарядці нічого не гріється, я ж кажу, вже четвертий чи п'ятий день політ нормальний, нічого не, не горить, не, не, не вибиває, тобто все нормально працює. Тож, друзі, отаке от відео у нас сьогодні вийшло. Кому було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. О, зараз я попробую виключити. Ну, ось виключу. Бачите, зарядочка йде. Да, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Тож, всім гарного дня, до побачення.